Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця, на ярмарок уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього аж двадцять верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце ж вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити ж з того ярмарку жодної хвилини. На малі й малі біжать, хвостами крутять, хід торохтить, печінки губи з луби стрибають. На ярмарок. Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по лукам, по степам, по садкам, по левадам, і видно аж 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 ген до того ліска, куди око дістає дорогою вози потяглися, і кіньми, й волами, й коровами, гарби, й вози, й возенята з кучами, й сіном, соломою, а на возах і курі, і вівця скручена, й теля мекає, підвестись намагаючись, а за возами і стригунці, й бузівки, і корівки з прив'язаними до хвоста телятками. Гей, цоп тебе на, на ярмарок і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. І дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка жива й покручена, що ж за ото лісок, не поспішаючи полізла. І де її голова, і де її хвіст, невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст, а за отим бугром десь там іззаду. І вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані і, перемішуючись з тими, що вже отаборились, і кричить і коням, і волам, і коровам: «Дер'я! Приїхали!» Заливається майдан людсько-коров'ячо, волячо, кінсько-овечою масою, і та маса розливається, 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 розливається. А шатра, а ятки вже там. Заздалегідь ще вчора їх понапинано, а вони, як оті бухарі, випинаються серед малорухливої юрби. І тут захряс майдан. Захряс горбами, возами, бідами, кіньми, коровами, волами, телятами, горшками, мисками, курми, вовною, лантухами, хмелем, смужками, матерією, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, морською гіркою, дьогтем, газом, дранками, сорочками, спідницями, килимами, воском, медом, таранею, оселедцями, ходами, склом'яцями, запасами, платами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, ряднами, скринями, гвіздками, молотками, свиньми, крамарями, циганами, людьми, дітьми, сліпцями.
І все це ворушиться. Дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, ірже, гігікає, ремигає, позіхає, кубікає, Господи, хреститься, божиться, матюхається, заприсягається, пахне смалить одне одного по руках, грає на гарманю на скрипку, причитує, як васи старанню лускає насіння, і крутиться на каруселі, і над усім оцим голоблі, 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 і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. Держи сам, сам держи! Та щоб тебе вовки вона не з'їли! Сам, сам держи! За ярмо зачепились. Чорти тебе на чужі ярма пруть! Бачиш, от стою! А ти хіба сам я? А ти хіба сам? Е, а що ж тобі об'їхати не можна було, чи що? О ти, а, кацап ти жильцо, бо тебе нехай на ярмо поперла, а собі нігей розщепилися. Гуде, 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 і в гуці отім, як в акомпанементі якогось грандіозного органа, пливе одноманітний речитатив. Дайте милостиночку, мій батечку, дайте Божої та праведної душі християни, їдо. Дайте нам, душа спасенная, хоч єдина душечка милосердії, дайте нам.
Дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної.
Люди кажуть, що я умру, а я жити хочу. Акомпанемент гуде, гуде, гуде. Переходячи часами у якесь шалене ревище, ось він затих. І послався на майдані низьким рокотом. Хвилина, дві, три. І раптом лясь біля вашого вуха.
Дранки, баби, дранки, ось дранки приймаються, за дранки гроші виймаються. Квасу, холодного, душистого, солодкого квасу.
Руку поставиш, то візьмеш, налітай, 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 добирайте, тараню, таранько, добирайте, загуло, загуло, знов загуло, і тріщить, і рветься теноральний бас профундо у рудого сліпого, що із скрипкою в руках, і сліпою партнершою збоку, намагаються переселити той гук сумним псалмом про те, як
Ніч прийшла, то йде свисті, сереметом у руках, шли печальні Діви Марії, ой, спокой суму серця.
гуде ярмарок, бігають коні, кричать крамарі, регочуться дівчата, крутиться карусель, орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню.
Як служив я пана, то й на перше літо. Заробив я пана курочку за літо, одна курка, чаба курка, по садочку ходить та й ходить, куряточок водить та й водить, гей!
І під пісню ту дригочуться гуцул, парубки, дівчата й діти, крамарі регочуться, соб'я така!
Тільки за п'ятак ярмарок.